Якщо ви зібралися у подорож, то це відео саме для вас. Поїхали! Спочатку краще взяти якийсь листочок і написати список, а далі ті речі, які ви поклали у ваш чемодан або сумку, викреслювати або ставити галочки, як я. Також для найважливіших речей краще взяти невеликий рюкзак окремо. Як же помістити ці всі речі у ваш чемодан? Так просто навряд чи все влізе, якщо у вас багато усього. Найкращий варіант – це скласти у вакуумні пакети. Вони бувають різних розмірів, по різній ціні, можете самі, як хочете, вибирати. Зараз я швиденько розповім, як вони працюють. Це нібито зіп-пакет. Спочатку ми його застібаємо пальцями, а потім ще сюди у комплект йде така штучка, якою можна ще простягти цей нібито великий зіп-пакет, щоб не було ні однієї дирки і щоб повітря не проходило. Далі ми беремо пилосос, відкриваємо клапан, засовуємо його туди, і так наш вакуумний пакет буде здуватися, і він зменшиться десь аж у 2 рази. Зараз ви побачите, як це буде відбуватися, але у пришвидшеному трохи варіанті. Але якщо ви не хочете купляти такий вакуумний пакет і йти в магазин, то тоді я залишила ссылку в описі під цим відео, і ви можете просто спуститися, нажати на неї і провалитися на моє відео, де я розповідаю, як дуже компактно скласти речі. Ну і ось наш вакуумний пакет здувся, ви просто подивіться, як він зменшився. Закриваємо клапан і готово. У 2 рази менше все виглядає.
Ну а тепер складання косметички. Почнемо ми саме з шампунів, різних гелів. Так, у їхніх великих пляшках і формах дуже некомпактно їх брати. Тому ми беремо такі маленькі пляшки, в яких просто переливаємо наші шампуні, бальзами і таке інше. Закриваємо, і так це набагато компактніше і займає менше місця.
І ще можна їх покласти у зіп-пакети, щоб це було герметично. Тепер резинки. Краще їх, звичайно, повісити на вашу розчіску. Цей спосіб дуже легкий і займає менше місця, і резинки не будуть валятися по всій косметичці. Чудово! Але ви можете мене запитати, куди ж дівати мені резинки, якщо в мене такий гребінець. Тоді краще брати косметичку, в якій є невеликі кишені. Але є й такі, в яких одна велика кишеня, і ви не зможете так скласти резинки, як я зараз показую. Нам знадобиться звичайнісінька нитка. Беремо один її кінець і робимо невелику петельку. А на другий вішаємо всі наші резинки, крабики та заколки. Далі просовуємо їх до кінця і один бік нитки протягаємо в нашу петельку. Цим самим чином ми їх всіх затягаємо, і вони не будуть валятися у косметичці, а всі будуть компактно складені. Ось ви можете побачити, що буде, якщо їх не скріпити. А так всі вони будуть на одному місці разом. Ну а тепер різні прикраси. Їх точно не варто просто так класти в косметичку, тому що можна й околотися, і це дуже незручно. Сережки краще класти у невеликі коробочки. Це дуже зручно. Також сюди можна класти колечки. І закриваємо. Тепер нічого не буде розбросано. Ну, а для браслетів і бусів візьміть якусь баночку або судочок. Ось, наприклад, в мене взагалі з-під жувачок, але можна використовувати яку хочете. Головне, щоб туди все влізло, але помийте її. Якщо ви хвилюєтеся, що вони заплутаються, хоча це навряд чи, то помістіть їх по одній штучці у маленькі пакетики.
Далі можна відразу їх покласти у косметичку або у коробочку. Готово. До речі, з косметикою можна зробити те саме, або у маленький карман їх скласти, або також у якийсь невеликий пакетик. А також, якщо ви людина, яка завжди працює чи щось пише навіть у відпочинку чи подорожі, то тоді ця баночка може далі вам послугувати дуже добрим стаканом для вашої канцелярії. Ну і останнє, що нам знадобиться у косметичці, це наша щітка. Так просто її класти не можна, тому що вона набере багато мікробів. Треба брати або нові, або найкращий варіант – це ось такі спеціальні щітки для подорожей, які складаються і розкладаються, і займають мало місця, та взагалі вони дуже класні. А також можна ще купити чехол для щітки, але вибачте, що я не показую, тому що в мене такого нема. Складаємо щітки у нашу косметичку і на цьому все. Вона в нас зібрана.
Ну і також такий доповнюючий лайфхак, якщо ви захотіли брати лаки, то їх треба класти у зіп-пакети. І не разом, а, наприклад, між речами чи також у косметичці у різних сторонах. Взуття краще не просто класти у сумку, а якось його використовувати. Наприклад, скласти туди носки або різні зарядні пристрої, щоб шнури не були розкидані по всій сумці. Чудово, але якщо у вас взуття складається і воно м'яке, займає мало місця, то можна його просто так класти у сумку і краще по краях сумки, так воно буде займати менше місця. Ну і останній лайфхак. Якщо ви будете літати на самольоті, то я гадаю, всі знають, що там з чемоданами дуже погано відносяться і вони всі пошкрябуються. І щоб не обматувати 100 разів <laughs> плівкою свій чемодан, то просто візьміть футболку, підкатіть її рукава і зав'яжіть знизу. Все, чехол для чемодану готовий. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!